Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Гоже, молитвами всіх святих, а особливо Архангела Михаїла з добрими ангелами серед них. До храму якого Архангела Михаїла нині я звершив особливу прощу. Я розповідав в минулому відео за ту подію трагічну страшну, що сталося у нас другого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, коли вибухнув будинок, загинули люди. Світла вічна пам'ять тим, які прощені Богом, за яких просить Пречиста Божа Мати. Але і, ймовірно, у пеклі є ті, що в минулому відео я згадував, що за люди були тут, можливо, серед загиблих, що є в тайні і що про цю тайну не говорять десь по засобах масової інформації, але прийде Бог, Божа Мати, будемо все знати. Я запрошую вас, особливо франківців, при змозі помолитися тут, у цьому храмі, і запалити свічі за мертвих живих, ненароджених, за всі наміри святі, за скорішу перемогу України з Богом. Також запаліть лампадку біля ясеня, над яким являлася Пречиста Божа Мати ще в сімдесят п'ятому році, дванадцятирічний я бачив це в час біди, коли був на місці цьому, і потім в наступні роки. Це окрема тема для розмови, і на корі видно того ясеня у бік храму Архангела Михаїла, постать Архангела, і видно його.
Крила
І це на схід сонця такий образ нерукотворний, створений. І слава Богу за те, і Бог дає свої особливі знаки, що Він все більше з нами, з Божими людьми, і, звісно, наші особливі молитви за наших воїнів зе ес у. Напередодні свята Введення давнього славного, нагадаю вам, я особливо помоліться у Ніцю до Пресвятої Пречистої Богородиці за її поміч нам, всім Божим людям. У цьому фільмі пропоную вам подивитися
нашого побратима з Дрогобича Віктора Кирія.
І, на жаль, хотів вам інше відео я зняти і зняв, хотів показати, але е, хакери вже два відео мої в цьому дні знищили. Прощайте, дивіться попереднє відео, де є правда та, що чекає нас у особливий майбутній апокаліптичний страсний час. Дякую вам за лайки, вподобайки, за множення відео, за все добре, що ви зробили і зробите. Молитвами, коштами, справами старайтесь допомагати нам, нашим козакам.
І кожен, як можемо, робімо з вірою в те, що Україна неминуче переможе справи добрі. Сильні у кожній годині з думкою за те, що неминуче Бог бачить все і віддячить нам за це, та буде перемога наша, чи до свята Різдва, чи до свята Великодня. Це явлення лже Христа, нагадаю вам я, не дайтеся брехні і злу, і єднайтеся саме з тими людьми, які є найбільш побожними козацькими за родом нашого народу та з інших дружніх націй світу. Єднаймось як Божі діти. Відчуттям нашої єдиної родини, що в нас один тато Господь Синьоокий Рус Ісус та єдина пречиста мати Караока Марія. І з їх поміччю сповняться наші всі добрі мрії. Далі ще страшніша ситуація, але маємо то перейти і вийти до кращих подій. Їхні моління з моліннями і земних людей, які несвідомо моляться, моляться за інші наміри, але щиро моляться, постять, Бог приймає ці молитви за всі наміри Пречистої Богородиці, що це призведе до того, що час зла все-таки після зяви вже Христа буде скорочений. Маємо надію, мало би прийти Боже військо на поміч нам, особливо до Франківська з Ісусом. Про що попереднє відео мої, подивіться совісно. В Україні Бог дав чудо поновлення позолочення сяйва Христа в Глинянах на правдиве свято Різдва сьомого січня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року на північ від Львова, де скоро мають статися особливо страсні події ще більшої війни, застосування атомної зброї. Тож подивіться відео Віктора Кирія Гобича.
Вітаю, шановне товариство! Багатьом із нас не вірилося навіть, що Андрій Єрмак колись піде із посади. Принаймні, допоки Зеленський сидітиме у своєму кріслі. І міркування всіх тих, кому це не вірилося, не позбавлені своєрідної логіки та здорового глузду. Багатьом із нас навіть зараз іще не віриться, що він таки пішов. Їм стається, що це просто якийсь театр, і Єрмак просто пішов у підпілля, аби й надалі керувати Зеленським, не несучи при цьому жодної відповідальності.
Таку версію в день його відставки я також не скидав із рахунку, як одну із цілком ймовірних. А проте, коли побачимо ось це останнє фото Єрмака, яке зробили американські журналісти, то відразу ж переконався в тому, що відставка для Андрія Єрмака принаймні на декілька хвилин, а то й годин, стала особистою напівтрагедією. Виглядає він тут не просто сумним, але вкрай пригніченим і старшим десь років на десять, аніж був ще декілька днів тому. Подібних змін у власній зовнішності не міг би домогтися навіть найгеніальніший актор. І головне, Єрмаку не було особливої потреби переконувати нас у тому, що власна відставка прибила його до землі. Принаймні прибила на деякий час. Цей вигляд Андрія Єрмака свідчить про те, що він уже встиг уявити себе в найгіршій ситуації із можливих, наприклад, перед польовим військовим трибуналом. Згадайте біблійну книгу «Буття», що сказав Каїн після того, як Бог його прокляв. А сказав він таке: тепер кожен зустрічний може мене убити. І, очевидно, при цьому в Каїна, коли він говорив ці слова, був такий самий вираз обличчя, як в Андрія Єрмака на цьому фото. Можновладець, якого позбавили влади, який встиг насолити перед цим мільйонам співгромадян, не може почуватися в безпеці. І тим більше, не може почуватися в безпеці тепер Андрій Єрмак, що виїзд із України йому заборонили. Адже за поданням правоохоронних органів, яке отримала прикордонна служба, Андрія Єрмака не дозволено випускати за кордон. ЗМІ пишуть, що така вказівка надійшла прикордонникам від НАБУ, але й цілком ймовірно, що також від Служби безпеки України. І ось чому. Як нещодавно з'ясувалося, в Андрія Єрмака давно був план поміняти голову ес бе у. Нинішній голова Василь Малюк його влаштовував до певної міри, але далеко не на всі сто відсотків. Отож і з'явилася в Андрія Єрмака мрія замістити Василя Малюка вчорашнім кримінальним елементом Олександром Покладом. І з відповідною метою зробив Єрмак Поклада заступником голови ес бе у, а два місяці тому домігся його нагородження званням Герой України. Невідомо за які заслуги, тобто зробив його героєм авансом.
Зрештою, дійшло до того, що Єрмак розпочав підготовку процедури відставки Малюка у парламенті через своїх підконтрольних нардепів зі «Слуг народу», якими він до двадцять восьмого листопада цього року керував на власний розсуд, так само врешті, як і самим Зеленським. Очевидно, ви звернули увагу на той факт, що на переговори в Майамі поїхав не голова ес бе у, а його заступник Поклад. А про те, що туди поїде Поклад, а не Малюк, ЗМІ повідомили ще до відставки Єрмака, бо так було заплановано. Не можу впевнено сказати, чия це була ініціатива. І з одного боку це було вигідно найперше Єрмаку, який туди мав поїхати разом із Умєровим, Покладом та деякими іншими, дещо менш значними чиновниками. Поїхати туди, аби погодити капітуляцію України. Пригадайте, що Умєров, який поїхав туди з Покладом як глава делегації, спочатку заявив, що всі двадцять вісім пунктів капітуляційного плану, чи то Віткоффа, а чи то Кремля, цілком нас влаштують. А потім Зеленський спростував цю інформацію Умєрова та пообіцяв докласти зусиль, аби цих пунктів залишилося на два менше – двадцять шість. Але також цілком можливо, що й сам Малюк не прагнув їхати на ці переговори, позаяк знав чи здогадувався, що його присутність на той час в Україні буде надважливою. Чомусь також зі складу делегації в останню мить був виключеним Буданов. Можливо, тому що він так само, як і Малюк, присягав на вірність Україні, на відміну від Умєрова. Як би там не було, Малюк чудово розумів і розумів це вже досить давно, що Єрмак копає яму під його Малюковою кар'єрою, попри те, що Малюк нічим не виказував такого розуміння. Очевидно, це врахували і працівники НАБУ та САП, які усвідомлювали, що Малюк не може бути собі ворогом, а відтак муситиме стати їхнім союзником у протистоянні із Єрмаком. Спочатку деякі західні засоби масової інформації писали, що Єрмак пішов зі своєї посади мало не добровільно. Але тепер вони пишуть про півгодинну істерику, вчинену Єрмаком в кабінеті Зеленського у вигляді реакції на власну відставку.
І сам його вигляд на цьому ось фото свідчить про те, що остання версія значно ближча до істини. Складається таке враження, що особа Василя Малюка, із яким Зеленський зустрічався двадцять восьмого листопада за годину другу перед відставкою Єрмака, відіграла вирішальну роль у своєму впливі на рішення Зеленського відмовитись від подальшої співпраці зі своїм найближчим другом. І це вже не перший такий випадок. Подібний сценарій був із відставкою Баканова, але різниця в тому, що тоді обійшлося без жодної істерики з боку Баканова, а компромат на Баканова зібрав сам Василь Малюк, а не антикорупційні органи. Звичайно ж, у Зеленського був вибір. Можна було відправити у відставку не Єрмака, а Малюка, як це йому радив сам Єрмак. Але тоді довелося б повністю розірвати стосунки із Трампом, і довелося б поставити головою ес бе у Поклада та вдаватися до терору проти слідчих НАБУ, на що Поклад би, очевидно, легко пристав. Проте Зеленському це вилізло б боком. Отож Зеленський вчасно збагнув, що Малюк для нього є більш надійним захистом за Поклада. І саме це відіграло вирішальну роль у його позиції. Зеленський припускає, що попереду ще виникатимуть дуже складні ситуації для нього особисто, ситуації, які потребуватимуть не просто захисту засобом особистої охорони, але й захисту всією машиною під назвою ес бе у, тоді як Поклад за цих обставин може перетворити цю машину в підконтрольний лише йому одному орган. Таким чином, епоха некоронованого царя Єрмака таки закінчилася. І настала епоха міждуцарствування. Із російської мови це слово не перекладаю, адже аналогів в інших мовах йому немає. А відповідний термін означає короткочасне правління кількох керівників одного услід за іншим. В одну мить Зеленський став об'єктом впливу численних чиновників і виграватиме той із них, хто впливатиме потужніше за інших, а головне переконає Зеленського в тому, що виходить він виключно із його, Зеленського, особистих інтересів.
До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Разом ми сила. Борімося і поборемо, молімося і вимолимо. Щасливо, з Богом, вірмо в нашу неминучу перемогу. Тримаймося совісно, гідно, як діти світла, правди і добра Бога нашого синьоокого Русу Ісуса Христа проти всіх потвор тьми. Не зрадьмо наших. Слава Україні! Героям слава з Богом і Богородицею навіки! Слава нації, смерть ворогам, особливо рашофашистам!